Вашої уваги представляю колектор теплої підлоги. Трошки розповім про підключення теплої підлоги. Ви бачите, як майстер обережно підключив трубки теплої підлоги. Саме підключення, воно виглядає таким чином. Ось у нас є євроконус, який складається з трьох деталей. Накидна гайка, піджимне кільце і сам конус, який прижимається до колектора теплої підлоги і тримає тиск. Далі цей колектор після підключення, кожен контур буде підписаний, щоб при обслуговуванні знали, де, куди що йде. Також сюди будуть виведені кабелі, вони ще поки що просто лежать. Кабелі від термодатчиків. І на цьому робота по підключенню буде закінчена.